Я не читаю там всі ці от жовті е, книжки, коли, які вони там старістю пахнуть. Ну, нагадаю, треба ж показати, що я розумна. І потім оця вся е, байда, вибачте мені, розганяється і від автора, і від перекладача, і слово до українського читача. І, знаєте, і кицька, і грицька. І мене це так вкурвало. Ну, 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 ну я не знаю, я не згодна от повністю. Я вірила всьому тому е, піпіцу, який там відбувався. На їх рівень це слабенько. Це дуже-дуже слабенько. Він тут лежачий, неходячий і взагалі какає під себе. Або ти Л Г Б Т, або ти смерть. Знищуй всіх гомофобів, Л Г Б Т хай живе. Пішла жара. Привіт-привіт, слава Україні! Боже, як швидко пробіг місяць! Я просто, я не встигаю записувати прочитане за місяць, бо тільки записала, тільки скинула, тільки змонтувала, хоча у мене немає таких, знаєте, довготягів якихось. У мене тут, знаєте, ранком зняли, ввечері вже світ побачив шедевр. Вот. Но будемо зараз, буду вам звітувати про прочитане травня. До речі, аж п'ятнадцять книг. Да, пішла жара. Давайте зараз по порядочку, по, в общем, все-все розкажу. Так, перше. Луїс Баярд Вайлди, «Романтика на п'ять дій». Поставила дев'ятку. Ви знаєте, дуже щемка історія. Вона, знаєте, ну, якщо ти зовсім не знаєш біографію Вайлда, да, ти дуже багато е, почерпнеш з цієї історії. Якщо ти знаєш про цю дуже крутезну особистість, дуже нещасну, дуже е, таку, знаєте, його дуже, його дуже з життя побила, то ну, ти просто прочитаєш як художку. Мені там, знаєте, якби сподобалось, дуже крутий хід авторки, як вона, знаєте, показує, як все добре, як от Вайлд щасливий, як от, ну, все-все-все, ну, знаєте, квіти квітнуть, птахи співають, ну, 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 все класно. І між розділами там іде чи засі... судове засідання, чи якісь листи, ну, типу кляуза. І знаєте, ну, ну це дуже класний підхід, мені дуже-дуже сподобалось. Я ж кажу, я прочитала як гарну, прекрасну, цікаву художку. Ну, якогось, знаєте, щось нового я не дізналась. Хоча, да, були сподівання, я, я завжди, от, ну, я просто дуже люблю, я ж кажу, особистість Оскара Вайльда, і я усюди шукаю хоч щось про нього, хоч, хоч десь. До речі, дуже багато про Оскара Вайльда, як би це дивно не було, я е, дізналася в е, творі е, «Алкогольні спогади», «Зелений змій» або «Алкогольні спогади» е, Джека Лондона. Отут буде посиланнячко на відео, перейдіть, подивіться. Е, він, ну, вони пересікалися, вони були знайомі, і там, ну, в общем, було.
Далі, Франсуа Маруак, «Гадючник». Поставила, не повірите, десять з плюсами, ще б десять плюсів поставила. Ви знаєте, це книжечка видавництва Дніпро, ще така радянська книжка. Да, я, не, я вам весь час кажу, що я не читаю там всі ці от жовті е, книжки, коли, які вони там старістю пахнуть, не люблю, не, не. Ну, ви знаєте, заради класної історії я пере, <laughs> пересилила себе. Я почала читати, мені донечка така, коли ти почитаєш «Гадюшник», коли ти почитаєш «Гадюшник»? Знаєте, я зразу так зрозуміла, що вона мені і подарувала той «Гадюшник». А, вот. І я кажу, да почитаю, да почитаю. А потім, знаєте, я от, ну, думаю, ну спробуй там кілька речень, ну так, ну щоб. Вот. І я як сіла, ви знаєте, це складна моральна книга, там, е, там така трансформація героя, там такий сеттінг, там такий е, просто неймовірний, ну це дуже сильна річ, це дуже е, в найкращому сенсі потужна, це такий, знаєте, вихор, там про літнього пана, який, в принципі, пише листа своїй коханій е, дружині, чи просто дружині, яку він думає, що він кохає, і вона його кохає. І там він, в принципі, все своє життя пояснює, як він його бачив, як він, от, ну, як він прожив це життя. І, знаєте, там настільки, ну, це, це настільки сильна річ, що навіть там була друга, ще, другий роман в цій книзі «Дорога в нікуди», я його поки відклала, я вам чесно кажу, ну там майже триста сторінок, тому я можу рахувати за окрему книжку. Я просто, знаєте, ну, мене воно прибило, я потім дуже довго, я просто, як то кажуть, мультики тільки могла дивитися, я не могла нічого читати, я е, жила з цим от персонажем, я взагалі дуже люблю, коли, от, знаєте, не відпускає. Е, так само, як від, після бальзаківського Гобсека, ну, Гобсека, знаєте, я вже наїзусть знаю, а тут, знаєте, дуже сильний персонаж, от, ну, не знаю, можливо, заради того треба читати класику, там от, можливо, людей було більше вільного часу, можливо, такі були часи, такі нрави, такі, в общем, е, взагалі так писали літературу, але в них от немає таких пустишок, в них, знаєте, там постійний надрив, там або дуже гарно, або дуже погано, або, ну, там завжди, ви візьміть будь-який класичний твір, він, ну, він байдужим вас не залишить. Ну, от «Гадючник» я вам дуже-дуже-дуже раджу, от просто, якщо ви хочете якісний, цікавезний, морально сильний, з сильнючим фіналом, там фінал просто прибиває, розбиває, знаєте, на друзки. Ну, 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 я вам просто раджу цю книжку. Вона є в електронці, вона є от, ну, видавництва Дніпро, таке стареньке видання. Я не знаю, наскільки його будуть перевидавати, мабуть, не будуть, але все ж таки, я думаю, при бажанні можна десь знайти і просто насолодитись. Я думаю, може, у когось і, і в шафках він стоїть, а ви так, як я, до нього, та що там воно? От, беріть, читайте, знаєте, буде вам щастя, правда, шикарний твір. Далі, Вільям Голдінг, Бог Скорпіон, теж поставила десять. Ну, це Голдінг, це, знаєте, якби автокупуєме, це автолюбиме, авто, авто, авто. Тут історія одного фараона. Ви знаєте, дуже класно, там, знаєте, Голдінг, він чим, от, ну, в принципі, мені подобається, він, він пише правду, він пише так, як воно є. От, наприклад, да, ну, відома історія, да, я думаю, ви знаєте, ну, нагадаю, треба ж показати, що я розумна. А, коли Даніель Дефо видав свого Робінзона Круза, ця книжка сразу стала бестселером Нью-Йорк Таймс, в общем, того часу, того, в общем, всього суспільства. І всі прямо захоплювалися цим от Робінзоном, все класно, та-та-та-та. Вот. І на що Вільям Голдінг сказав: да, друзі, ніфіга, да не буде так, не буде так. І тому він написав «Володар мух». І сказав, вот так, друзі, буде, вот так. І всі такі, та ні, ні, нам вот, ні, ну нам, знаєте, нам треба, щоб було красива картиночка, щоб, знаєте, вот, не, не треба нам ото все. Вот. І так само і Бог Скорпіон, він написав правдиво про, і про такі фанатичні якісь звичаї, і про е, цю, от, да, ну, як би сказати, це тюрки влади, і, ну, ну, це книзюсічка така, господи, я не пам'ятаю, скільки там сторіночок. Вона як зошит. Але, ви знаєте, ну, от, е, кажуть же ж, е, ну, от, ну, воно малопусіньке, але воно, знаєте, воно смарагдик, воно брильянтик. Ну, я не знаю, я в лютому захваті від Голдінга, і я, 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 я читала у нього, здається, вже все, но буду перечитувати, бо нового немає, а що робити? Далі дуже суперечна книжка. Прошу, оберігай маму, Шин Гьон Сук. Я поставила вісім, но, мабуть, я поставлю сім. Да, отут буде сім. Бо, як би вам сказати, в принципі, ну, опять-таки, от тут буде відео, перейдіть, подивіться, дуже розгорнуто, дуже з усіма емоціями, з усіма, знаєте, з перших вуст, як то кажуть. Проте мені не сподобалось там, от, коли я прочитала цю історію, там от книга закінчується, що донька цієї нашої от мами іде, чи в Римі, чи в Ватикані, вибачте, забула, бачить якусь там Мадонну з дитиною, в общем, якусь, ну, Е, і е, вона така, блін, і знаєте, як таке Боже знамення. І, в общем, і після того вона така, так наша ж мама, вона ж теж як от про, просто, знаєте, послідовниця Божої Матері. І потім оця вся е, байда, вибачте мені, розганяється і від автора, і від перекладача, і слово до українського читача, і, і ще там хтось. І, знаєте, і Кицька, і Грицька написали, що от, е, я маю цю матір, значить, е, сприймати як Божу матір. І мене це так вкурвало. На, от якби от то всі от пояснення того не було, можливо, воно було б нормально. Ну, донька любить свою маму, для неї вона, да, там, ну, свята людина, ну, мама завжди найкраща, яка б вона там курва не була, я про цю. От, е, і хоча там, знаєте, там та мама і в пеклі пекти треба. Вот. І, ну, в общем, дуже суперечливо. Опять-таки, я дуже люблю літературу, яка мене, знаєте, не залишає байдуже. Не, нехай я буду бомбитися, нехай я буду просто, знаєте, мене буде пшшш. Хай буде, хай буде. Головне, щоб воно не було, знаєте, як несолена просто е, якась їжа. Нехай воно буде зі смаком. Нехай це буде не обов'язково, воно має бути солодке, нехай вона буде з перцем, нехай вона буде з перцем, з перцем, з перцем. Нехай вона буде просто, я не знаю, відвратна. Ну, нехай у цій історії буде смак. Я за смак, друзі, в усіх варіантах. І, е, ви знаєте, ну... Е, я ж кажу, от мені ця от фішка, я ж кажу, і це було десь на сторінок, ну, можу збрехати, десь сорок чи п'ятдесят. І я думаю, е, типу, ну я вже зрозуміла, що ви всі думаєте, е, ну, от саме так. От. Я, ну, чому мені не залишили, мені було образливо, чому мені не залишили думати так, як я хочу про цю матір? Чому вони мені, ну, тупо нав'язували, от, я, от ти маєш думати, от, е, це так. Да, діти, там, батько, ну, чоловік я маю на увазі, вони її там всі просто, ну, не цінували, скажімо так. Ну, я там в тому розборі я роблю, ну, дуже-дуже детальний, дуже-дуже з подробицями. Знаєте, коротше, знаєте, наварити рису, то не головне, що ти можеш дати своїм рідним людям. Треба мати, ну, щось ще, щоб давати, і щоб, я ж кажу, я і там от відео порівнювала з е, містером Пібоді, який, я ж кажу, ставив там останній такий чагаричок е, свічечки, щоб його племінниця могла поночі дійти до цієї, от вони жили в перевернутому човні, щоб вона, ну, знайшла дорогу, і вона от дивилась на цей вогничок, і вона знаходила дорогу. Знаєте, і тут, ну, ну, та матір, вона їх взагалі не любила, вона якась, ну, вона стрьомна, чесно я вам скажу, да, мене, знаєте, за, зараз заведуся, буде у нас <laughs> ще одне відео про цю книжку.
Ну, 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 ну я не знаю, я не згодна от повністю. І я ж кажу, і мене, опять-таки, повторю, вкурвали, що мені не дали право думати так, як я думаю. Це мене, може, ще й більше образило. Вот. Ну, ладно, знаєте, і чому я поставила вісім, а не два, там три, бо книга написана шикарно, розумієте? Сам, е, я вірила всьому тому е, піпіцу, який там відбувався. Якби він був там картон-картон, бумажка-бумажка, я би, може, е, ну, якби, та й <laughs> ладно. Вот. А тут воно дуже майстерне. І я поставила вісімку саме за виконання історії. Вона крінжова, вона дика, вона дивна, але вона шикарна. Вона шикарна, вона шикарно написана, е, просто. Там, знаєте, просто кожен сво-, е, такий, знаєте, мерзота по-своєму. Там просто змагання. Вот. Е, далі Джон Бенвіл «Сніг» теж буде відгук, це е, вибір підписників, е, теж був розбір, це, е, ну, як на мене, знаєте, як для Темпори, це видавництво Темпора, для мене, як на темперівську, е, в принципі, да, от, на їх рівень, це слабенько, це дуже-дуже слабенько. Там е, навіть, я ж кажу, я от теж відео коли знімала, я буквально там через, е, практично зразу на аркуші написала, е, в чому весь замес, і таки воно так і було. Ну, а якщо вже я від, відгадала, я взагалі ніколи не відгадую. Взагалі. Я, я дитячі конкурси не можу розгадати, а тут навіть я здогадалася. Ну, там настільки воно в лоба, там настільки воно, ну, не знаю, ну, мені не дуже сподобалось, чесно вам скажу. Я поставила сім, бо, опять-таки, виконання цікаве. Виконання цікаве, ну, це, знаєте, це якщо ти просто береш першу книжку в своєму житті і ніколи взагалі не знав таких історій. Вот. Хоча, знаєте, атмосфера, там от це все от маєток, біля маєтку, прекрасно. Е, далі, ой, далі Розамунда Пілчер, «Шукачі мушель», теж буде отут посиланнячко. Поставила десятку, міцну десятку і е, нагадаю, ви мені дозволили, я просто в лютому захваті від цієї авторки. Я, е, як вибір вас, вибір підписчиків, буду в червні читати її «Зимове сонцестояння». Ну, така погода, що нормально. Вот. Я просто в лютейшому захваті від цієї історії, і написання, і, ну, я не знаю, я досі буду дифирамби співати. От, от так, от, знаєте, не з того, не з сього мене вразила ця історія. Ну, от таке теж буває. Вот. Е, далі <clears throat> пішли книжечки, які от у нас під марафон двадцять чотири години. Я не знаю, наскільки, в якій послідовності воно вийде, тому не буду дуже сильно спойлерити, я все ж таки думаю, ви подивитесь марафон.
Майкл Каннінгем, «Дім на краю світу». Я поставила десятку, це дуже е, крутезна історія, це дуже крутезна, е, знаєте, там е, нереальний сеттінг, там трансформація героїв, там, е, знаєте, от цей пошук себе, це пошук е, своєї ідентичності, це пошук взагалі шляху, по якому треба йти, ну, своє життя, е, там вибір, постійний вибір, там е, як суспільство реагує, там, ну, ну, ну дуже шикарна річ. Далі, е, Ніл Бредбері «Отрута на будь-який смак». Поставила дев'ятку, це нонфік від нашого формату, здається. Е, ви знаєте, мені дуже сподобалося. Е, я, от, ну, в принципі, такий нонфік я люблю. Там і історія, звідки взялася ця отрута, там і якась така, знаєте, наукова, хімічна, в общем, лінійка така, знаєте, складова. І там, як вже сказала, практичне застосування. Це просто прекрасно. Приклади з життя, то взагалі топчик. Вот. І, ну, я дуже вам раджу цей, цей твір, цей твір, ну, цю книгу, це, це, цей доробок, ну, він прекрасний. Крістіан де Полікен «Вага снігу». Поставила дев'ять, потім виправила на десять. Ви знаєте, це перечитиш, але це улюблений перечитиш, і він буде багаторазовим перечитишем. Це дуже сильна історія, морально сильна, сильна для, про людей, які, для, про людей з сильним духом, про такого собі, ну, такого, ну, його, я ж кажу, цей твір, я вже казала, порівнюють з Мізері кінгівський, але ні, це не Мізері, ну, принаймні, що, ну, там такого аж не було, в принципі, там більше було моральні тортури, ніж фізичні, ну, і фізичні теж були, але, ну, ну це різне, повірте, це різне, це коли е, злочинець, який волею судеб е, залишився в тому за хуторі, закинутому і засипленому снігом, без зв'язку, без нічого, продуктів обмаль, і йому кажуть, от ти тут сам живеш, от більше ніхто не хоче, на тобі е, мужика, е, він тут після автотрощі, йому, в общем, він тут лежачий, неходячий і взагалі какає під себе. І от як вони, знаєте, ну, комунік-, комунікують, як вони, ну, це, я ж кажу, і на фоні того красивезні просто описи природи, снігу, погоди, всього, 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 пташок на гілочках. Дуже шикарна річ. І фінал там дуже сильний фінал. Просто неймовірно сильний фінал. Далі, Ірвін Велш, «Гидота». Я поставила дев'ять, бо це Ірвін Велш, він майстер пера, він майстер слова, він, знаєте, він пише про гімняненьке людське, але, знаєте, я таке люблю, я дуже таке люблю. І він не боїться, знаєте, замаратися, він не боїться замарати читача, йому байдуже, наскільки я зрозуміла, він, знаєте, <laughs> вот. І, ви знаєте, там про поліцейського, який, як би так сказати, Ну, він більше, знаєте, до категорії злочинців підходить, ніж до категорії е, таких от, да, людей закону. І там от іде оповідь саме від того поліцейського, е, який розказує просто про своє життя. І, знаєте, розказує правдиво, в книзі, да, є ненормативна лексика, дуже багато ненормативної лексики. Е, ну, хто може, знаєте, не любить такі речі. Е, ну, я ж кажу, Велш пише, як воно є. Якщо, ну, в принципі, люди матюкаються в житті, то чому, знаєте, вимахуватися і писати якісь е, такі слова, які не в кожному художньому словнику знайдеш. Вот. Далі, е, «Гордість або смерть», е, Монблан. Я поставила сім. Е, ви знаєте, це, не повірите, це підліткова історія. Можливо, young adult, вибачте, не, не скажу, я не, <clears throat> не, не дуже прям так, щоб е, зрозуміла по жанру, ну, я, я не фахівець. Вот, е, ви знаєте, це історія, ну, вона трошечки, опять-таки, дивна. Там, значить, так, група школярів, які є Л Г Б Т-спільнотою, і там, знаєте, ну, це детектив, я спробую так розказати, щоб нічого не розказати. І там, значить, напад на одну, значить, гомофобну дівчинку. І, звісно ж, цих наших ЛГБТшників, їх звинувачують, і щоб їх не посадили, їм треба знайти справжніх винуватців. Ну, в общем, в принципі, цим вони і займаються. Ну, опять-таки, от це буде в двадцять чотири години. Наскільки я зрозуміла, вони, е, ну, ну, воно як дитяча гра, воно, знаєте, навіть коли я читала, як воно там називалося, Бекета, да, теж от тут десь буде посиланнячко, е, там він теж е, літні люди в якомусь е, будинку для дуже літніх людей, там всім детективам за вісімдесят, знаєте, живі, але незламні. Вот. І от, ну, і то там якось більше було якогось такого, ну, ну, логічного. Тут, ну, взагалі якась дитяча гра, причому таке, знаєте, ну, я не знаю, чи то авторка забула, як бути підлітком, чи то вона не вміє того написати. І там дуже, ну, якось, це, знаєте, от, ну, от я вам чесно скажу, я підтримую Л Г Б Т-спільноту, я, ну, я вважаю, що у всіх має бути рівні права. І, ну, тут, знаєте, от, там настільки вони от просто, от Л Г Б Т, Л Г Б Т, от, ну, типу, ну, реально, або ти Л Г Б Т, або ти смерть. Ну, все. І от там, ну, настільки вони перегибають, мені здається, е, просто дуже сильно, дуже. Там не, роз, не роздивляються цих школярів як просто дітей, ну, підлітків. Там от чисто от тільки з Л Г Б Т сторони на них дивляться. Ну, це не дуже. Просто, ну, вони такі самі діти, вони такі самі школярі, вони такі, вони такі самі.
Причому їх статевий потяг до навчання? Я взагалі цього не дуже розумію. Е, ну, ну окей. І там, от, ну, там, я ж кажу, вся книжка, вона, в принципі, знаєте, лейтмотив, е, треба, значить, е, знищуй всіх гомофобів, Л Г Б Т хай живе. Ну, ну, не знаю, перебір, як на мене. Дуже, дуже, воно, знаєте, воно просто дуже коряве якось написано, дуже в лоба, дуже якось, ну, ну не знаю, не майстерно. Е, Фенні Флег «Різдво з червоним кардиналом» поставила десять, е, бо це я можу оди співати цій книзі, я просто в лютому захваті, я, е, це настільки щемка, це настільки красиво, це настільки мило, це настільки захопливо. Я вже от в відео казала, я її прочитала за годину сорок. Е, ну це просто щось неймовірне. Вона, знаєте, там сторіночки навіть не летять, вони, знаєте, летять, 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 летять. От, ну, неймовірно прекрасна історія, і я подивлюсь, що ще є Фенні Флег в електронці, і хочу читати далі. Знаєте, вона мені як, яке ж, я ж кажу, рятівне просто таке от, е, рятівний човник в якійсь бур-, бурхливій річці. І остання книжечка на, е, за цей місяць — це, е, Енн Наполітано, е, «Любий Едвард». Я поставила вісім, е, бо, ну, я вже казала, опять-таки, ну, от буквально <laughs> я тільки-тільки записала двадцять чотири години, останній фінальний шматочок, і зразу вам пишу прочитане за е, травень. Е, тому трошки <laughs> не хочу повторюватись, бо я ж кажу, ну, не цікаво. Мене не торкнула історія цих от, е, людей, які загинули в, в авіатрощі. Ну, от не торкнула вона мене. Ну, от, от знаєте, от ця історія з кардиналом, з цією пташечкою, вона мене зачепила якось більше. Я не знаю. Ну, от я, я вже казала, я ревла просто в кінці, бо, ну, так все хорошо, так все добре, так все, ну, от, ну, от як я хотіла. От. А там, ну, ну я не знаю, да, там Едвард, я ж кажу, там витягнув тільки лінія Едварда, е, ну, в принципі, ну, могло, мало ж там щось витягнути історію, ну, от Едвард витягнув. Не знаю, щось не, не срослось, не, не зігралось у мене з цією книжкою. Е, вона, вона непогана, друзі. Опять-таки кажу, це моє суб'єктивне бачення, це моє суб'єктивне просто якесь враження. Вони можуть бути у вас абсолютно іншими, вони можуть у вас бути... Е, я ж кажу, давайте ще два слова за цю книгу. Там е, йде дві лінії, одна від людей, які в тому літаку. Авторка максимально хоче, щоб ми якби зблизилися з цими пасажирами, щоб е, число жертв в авіатрощі було не просто цифрами, щоб ми розуміли, що це люди зі своїм життям, зі своєю історією, зі своїми проблемами, зі своїми радостями, горестями і так далі.
І, е, да, да, ну, ну ні. Вот. Е, і от Едвард, да, от саме його е, якось е, повертання до світу живих, да, бо він, він став такий, знаєте, мені здалося, що велика частина от, його душі залишилася в тому літаку е, з його рідними. І е, саме його повернення до, от, до нормальності, до, до, ну, до, до життя, от воно мене зачепило, тому саме і вісім. Вот. Ну, от так от. Е, що вам сказати, п'ятнадцять книг пролетіло, знаєте, як от прямо і не помітила. Вот. Е, тому от відзвітувала, сподіваюсь, не на півтори години. Вот. Е, ми з вами віримо в Збройні Сили України, читаємо гарні книги, все буде добре, все буде добре, все, чесно, чесно, я знаю, чесно. Вот. Бережемо себе, ми прекрасні, ми класні, бо ми українці, правильно, молодці. Всі тварі подохнуть, от холера їх візьме, холера, мор нападе. Мор і якась от болячка, така от, знаєте, гидотна, мерзотна болячка, їх всіх покусить нахрен. Вот. І все. А я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.